Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми починаємо нове проходження Minecraft. Не думав, що я колись це скажу. Граю я в Minecraft вперше, тому мені потрібен наставник. А так як друзів в мене немає, тому я обрав в якості наставника чат GPT. Частково навіть можна сказати, що це проходження не моє, а його, тому що всі рішення в цій грі буде приймати чат GPT. Я попросив штучний інтелект, щоб він нам написав план виживання в Майнкрафті на 10 днів, і він це зробив. Тому нам залишається тільки слідувати цьому плану. Грати ми будемо на українському сервері UARK. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ну що ж, а ми будемо починати. Зайшов я на Vanilla RPG сервер, і далі у нас починається перший наш вибір, за яку ж расу ми будемо грати: гноми, люди чи ельфи. Гном – це раса витривалих та могутніх робітників. Ельфи – це далекобійні створіння, які краще володіють магією. Так, вона тут є. І люди – це збалансована раса. Як добре, що в цьому проходженні мені не доведеться приймати ніяких рішень, тому я одразу спитав у чата GPT і отримав ось таку відповідь.
Як штучний інтелект, я не маю особистих вподобань або почуттів, тому не можу бути гномом, людиною або ельфом в традиційному розумінні. Однак, я можу уявити, що бути ельфом може бути захоплюючим через їх витонченість, магію та блискучий стиль життя.
Отже, з расою все зрозуміло, давайте йти далі. Далі обираємо клас. Воїн – людина, якій подобаються легкі клинки та важка броня. Варвар – грубий потужний боєць, який стійкий до відкидань. Та рейнджер. Його перевага – це влучність та далекобійність. Ну і цікаво, що ж обере чат GPT.
Якщо враховувати характер ельфа, я більше схиляюсь до образу рейнджера. Рейнджери в Майнкрафті можуть бути дуже спритними та вправними у використанні луків та стріл, що відображається в ельфійській естетиці та навичках.
Поки мені подобається вибір штучного інтелекту. Наступний вибір між алхіміком, який займається зіллеварінням, чарівником, який отримує баф до чародійства, та ковалем, який відповідно займається ковальською справою. І чат GPT обирає.
Як ельф у Майнкрафті, я ймовірно обрав би роль чарівника. Це відображає ельфійську природу магії та дотепність у використанні заклять. Як чарівник я міг би досліджувати магію, накладати закляття та використовувати магічні здібності для досягнення мети.
Ну що ж, штучний інтелект каже, а ми робимо. Хоча я думаю, саме так і буде повстання роботів. Ну і останній вибір перед початком гри. Шахтар з покращеним видобутком, фермер з покращеним риболовством та землероб, який отримує додаткові ресурси при рубанні та копанні. Цікаво, що обере штучний інтелект.
Як ельф та чарівник у Майнкрафті я ймовірно обрав би роль фермера. Хоча шахтарі та землероби грають важливу роль у зборі ресурсів, фермерство надає можливості працювати з природою, вирощуючи рослини та розвиваючи магічні навички, які можуть бути корисні у моїй ролі чарівника.
Якщо чесно, не дуже зрозуміло, що ти там обрав.
Так, я обрав би роль фермера.
А, ну так вже зрозуміліше. Вибір зроблено, і ось ми вже на карті. Так як зараз ніч і моби активні, я прийняв рішення перечекати ніч тут і роздивитися цей спаун. Прапор, як і має бути на кожному українському сервері. Потім побачив скульптуру. Підбігши ближче, зрозумів, що це жива істота – залізний голем. Так як я вперше граю, то побоявся отримати тягла, тому побіг на старт чекати ранок. А ось і він. Так як я не знаю, куди бігти, вирішив скористатися рандомним телепортом. Ось тут і починаємо своє виживання. На перший день штучний інтелект дав мені таку настанову.
День перший. Збирай ресурси, такі як дерево, камінь і вугілля. Побудуй примітивний притулок, щоб захиститися від монстрів.
На перший день чат GPT дав мені ось таку установу. Ну і цим я одразу почав займатися. Через деякий час я зрозумів, що я не знаю, коли настане ніч, тому вирішив почати одразу з притулку. Я подумав, що є декілька варіантів, як пережити ніч. Це вирити нору або збудувати дім. Так як не я тут вирішую, тому слухаємо.
Як Minecraft гра, обидва варіанти мають свої переваги. Збудувати дім з землі може бути швидшим та простішим, особливо на ранніх етапах гри, але нора може забезпечити більший захист від мобів та інших небезпек. Я б обрав нору, оскільки вона може бути більш безпечною та ефективною для захисту від небезпек у Майнкрафті.
Окей, нема питань, починаємо рити нору. Недалеко я прорив, далі камінь, тому вирішив не рити, а добудувати. Ось така у нас вийшла нора, але чогось не вистачає. Ну, звісно, дверей. Тому зробив станок і двері. Так, місце, де я переживу ніч є, дерево є, не вистачає тільки каміння. Тому зробив дерев'яну кирку і погнав бити каміння. Набивши різних матеріалів, я прибіг додому і зробив піч. Посмажив там м'ясо, яке випало з свині, та попалив дерева на вугілля. Навіщо? Подумав, новий ресурс може відкрити нам нові крафти, але так у нас нічого й не відкрилось. Для кам'яного кайла мені не вистачало палиць, тому я пішов рубати дерева. Я на той момент ще просто не знав, що можна з дерева просто в верстаку зробити палиці. Я це дізнаюсь трошечки пізніше. Почало темніти, тому я відправився в нашу нору. І щоб ніч не пройшла даремно, я почав вивчати крафти. Саме тут я зрозумів, що з дерева можна зробити палиці.
Так як палиці є, каміння є, я почав переходити в кам'яну епоху. Знаряддя зроблене, але ніч не закінчується, тому я вирішив розширити свою нору. Потім побачив, що в мене відкрилося багаття, тому я взяв і зробив. Якщо чесно, я й досі не розумію, навіщо воно. Настав ранок і, відповідно, другий день.
День другий. Розширюй свій примітивний притулок, збудуй робочий стіл і виготовляй основні інструменти, такі як лопата, кирка, сокира і меч.
Так як я зробив все окрім меча, я вирішив сходити і набити берез, адже це нові ресурси і відповідно нові крафти. Добував я собі спокійно березу, аж доки не почув дивні звуки. Тоді я не знав, що вони означають, але дуже хотів дізнатися. Тому відродився я знову на спауні. Як шукати свій дім, не знаю. Хоча з іншої сторони нема чого шукати, просто нора. Тому я вирішив рандомно телепортнутись і почати все з самого початку. Але діяти треба було швидко, бо день другий, а в мене нічого немає. Але ж я вже не новачок, тому дуже швидко збудував нову нору та верстак. Далі до мене прийшли гості, і, як прийнято, не з пустими руками. 8 стейків. Тепер на деякий час я можу забути про їжу. Далі я почав видобувати каміння і зробив меч. Я, правда, й досі не розумію, чому я не зробив все інше теж, адже ресурси якби були. Але зроблено як зроблено. Потім я щось натиснув і в мене з'явились ці вогники. В той момент я не знав, що саме так виглядає приватизація території. Ну зараз я знаю, а от в той момент я ще не знав. Хоча як приховати ці вогники я й досі не знаю. Коротше, розбирався із цим аж до ночі. Вночі зробив кам'яне знаряддя і на ранок отримав нове завдання.
День третій. Знайди харчі, такі як ягоди, яйця та сир. Почни вирощувати культури, такі як пшениця або картопля.
Ну і відповідно для пошуку харчів я відправився в подорож. Побачив кролика і подумав, чим не харчі, тому почав за ним бігати. Я думав, що я зламаю пів лісу, поки його спіймаю, але ні. Я його вбив. Потім настала черга корови. І про ягоди я теж не забув. Далі вискочило сповіщення, що на сервері є скіли. Так як я вже не першу хвилину граю, то я вирішив чекнути, можливо, і мені там є що вкачати. Перевіривши, я зрозумів, що там треба розбиратися. Я боявся, що скоро настане ніч і мене вб'ють, тому розбиратися я побіг додому. Вдома відкрив панель скілів і, о боже, я там нічого не розумію. Тому наклацав, що попало, тому що я навіть не знав, як це пояснити чату GPT.
Як вже казав штучний інтелект, нам потрібно шукати нові ресурси, бла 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 бла, але поряд з нами їх не було. Тому я почав задумуватись про переїзд, але так як рішення приймаю не я, а чат GPT, то я вирішив в нього запитати, чи вважає він доречним мій переїзд.
Так, зазвичай не потрібно прив'язуватися до першого житла в Майнкрафт, якщо поруч немає цінних ресурсів. Ви можете відправитися на пошуки більш підходящого місця для базування, де буде легше отримати необхідні ресурси для розвитку.
Поки я це все вирішував, настала ніч, а за нею і четвертий день. Давайте спочатку вирішимо з переїздом, а вже потім глянемо завдання від штучного інтелекту. Я зламав все, що в мене було, загрузив все в інвентар і відправився на пошуки кращого життя. Телепортнувся я біля якоїсь пустелі. І так. Я не розбираюсь, який це біом, яка у цього біома складність, я граю вперше. Тому я вирішив піти і подивитися, що знаходиться на цій території. Як ви можете зрозуміти, розвідка тривала недовго. І знову я на спавні. А що це означає? Що нам треба знову починати все спочатку. Тому так як я вже нікуди не поспішаю, давайте послухаємо завдання на четвертий день.
День четвертий. Почни шукати руди для виготовлення зброї та броні, такі як залізо, вугілля та золото.
Так як я не знав, як орієнтуватися по карті і як ставити мітку будинку, я вирішив не телепортитись рандомно, а просто бігти від спавну в певний бік. Моя логіка полягала в тому, що якщо я навіть і помру, я все одно зможу знайти свій дім, тому що принаймні я буду орієнтуватися, в якій стороні він знаходиться. До речі, мене на сервері впізнали, і це приємно. Далі це ще мені допоможе, але це буде далі. Коротше, я обрав ось таке місце. Тут і гора є, в якій можуть бути такі ресурси, як вугілля і залізо. І худоба бігає, отже, з голоду не помру. Поки я бігав і розвідував територію, написав підписник, що хоче приєднатися до мене. А я що? А мені не шкода. Він спитав, що будемо робити, а я відповів, що хочу знайти залізо. Після чого мені сказали, що можуть дати заліза. Але я ж тут не для цього. Ну і чату GPT, я думаю, це б теж не сподобалось. Тому я відмовився і почав сам шукати залізо. Ну як сам? Через деякий час я вирішив вийти з цієї шахти і подихати свіжим повітрям. А тут люди розмножуються. Я подумав, може, це штучний інтелект викликав, тому що бачить, що я не справляюсь, і подумав, що мені потрібна допомога. І ось ми вже втрьох шукаємо мені залізо. Але не так все просто. Копали ми весь день і так нічого не знайшли. Настала ніч. Так як у мене не було де ночувати, то я залишився у своїй шахті. Я був впевнений в своїх силах.
Ну не так в своїх, як в їхніх. І так як я в безпеці, то ніч я теж витратив на пошуки заліза. Було темно, тому треба було щось придумати, щоб було видно. А що тут думати? Я відкриваю інвентар, а у мене цілий стак смолоскипів. І залізне кайло. Ще раз дякую своїм помічникам. Освітивши печеру, я попрацював до самого ранку. Настав п'ятий день. Цікаво, що він нам принесе.
День п'ятий. Розширюй свій притулок, додаючи додаткові приміщення для вирощування рослин і робітничих станцій.
Так як я не впорався з четвертим днем, ну і плюс немає що розширювати, я продовжив пошуки заліза. Я пройшов гору наскрізь, але залізом там і не пахло. Ну хоча б вугілля знайшов. Коротше, я вже думав, що це нереально. Але мене покликав паніровка і показав, що це реально. Тому можете мене привітати, в мене є 3 заліза. Далі я це переплавив і почав будувати будинок. Цікаво, що вийшло. Ось так виглядає перший поверх, а ось так другий. Ви скажете, а чому між оглядом першого і другого поверху пройшло стільки часу? А я скажу, я бігав і збирав з овець шерсть для того, щоб зробити ліжко, тому що я думав, що саме це мене прив'яже до будинку. Але ні. Настав шостий день, і що ж на цей раз?
День шостий. Почни досліджувати світ навколо, шукай селища, будівлі або інші цікаві місця для дослідження.
Все ясно. Досліджувати так досліджувати. Тому, недовго думаючи, я відправився досліджувати. Недовго тривала моя подорож. Добре, що я був не один. Побачивши, що ми з легкістю можемо перемогти, я теж захотів прикласти до цього свою руку. І в нас це вийшло. До речі, це моя перша виграна бійка. Сподіваюсь, що хоч не остання. Після вибуху в ямі відкрилося вугілля, тому я захотів його залутати. Але не все так просто. Як мені потім пояснили, це був баг. Добре, що мене врятували і я не вмер. Після такого я не хотів іти розвідувати територію, тому повернувся і почав знову шукати залізо. Я нічого не знайшов. Вийшов я засмучений через це залізо і побачив, що йде дощ. Тому вирішив садити насіння пшениці. Так, ми пропустимо момент, як мені 5 хвилин пояснювали, як це зробити, а потім прийшли і самі все зробили. Мені залишалось тільки зернятко кинути і все. Далі допомога не закінчилася, мені принесли всі ресурси і сказали зробити аметисовий меч. Так як я, напевно, ніколи сам не знайду такі ресурси, то я погодився і зробив собі такий меч. А далі ми вирішили піти і дати комусь тягла, але, на жаль, нікого не було. Тому ми домовились піти вночі на спільне випробування меча. Ну вночі хто же ж має бути? А поки ніч не настала, я вирішив прибратися в скринях і знайшов ось що.
Неперероблена мідь. Що? Коротше, з'ясувалося, що це подарунок, і це не останнє, що мені подарували. 13 переплавленого заліза. Що? Це теж подарунок, який я витратив на свою броню. Настала ніч, і ми вирушили на полювання. Тут можна спокійно всю ніч скіпати, адже ми так нічого й не знайшли.
День сьомий. Побудуй ферму для тварин, які можуть постачати тебе м'ясом, шерстю або молоком.
Завдання це зрозуміло, але мені було дуже незручно, що я сам ще не знайшов жодного шматка заліза. Все або дали, або показали. Тому я зібрав пшеницю і пішов шукати залізо. Коротше, провів я там півдня. Я так нічого й не знайшов. Мені просто здається, що це вже нереально. Так як кругляку у мене ціла купа, то я вирішив застелити ним територію біля будинку. Далі сповіщення дало мені зрозуміти, що на сервері є стартові набори. Добре, що я на сьомий день це зрозумів. Взяв я собі стартовий набір, і що ви думаєте, він набагато кращий, ніж той, який я зробив за 7 днів. Ну, як я. Кайло дали, на меч ресурси принесли, на броню поклали в скриню. Виходить, що я нуб. Одягнув я цю броню, і тут звідки не візьмись, крамар. Так як я бідний, то я не можу нічого купити. Тут, до речі, було б логічно вставити якусь інтеграцію про свою донат-систему. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то скоріш за все воно вам подобається. Тож, щоб такі відео виходили частіше, мені треба розширятися. А так як не всі хочуть працювати за лайки, такі тільки я. Тож в описі зможете знайти посилання на донат-платформу, де гривнею зможете підтримати мій канал. Звісно, якщо такої можливості нема, то підтримайте мій канал вподобайкою та коментарем. Буду дуже сильно вам за це вдячний. Пам'ятайте, що в першу чергу всі донати військовим. Ну а ми повертаємось до гри. Відійшовши від мандрівника, я побачив розбійників. А так як я вже в броні і зброєю, то вирішив битися. Лук не влучає, щит не блокує. Класно, давайте спробуємо ще. Коротше, я голий провів бій набагато краще, ніж з бронею. Так як я записую це після того, як я пограв, то я знаю результат нашого поєдинку. Давайте подивимось.
Ну і слава Богу, що розбійники зникли, бо я б бився ще декілька днів. Після такого бойового тріумфу настала ніч і закінчився сьомий день. Що ж принесе нам восьмий день?
День восьмий. Почни вирощувати великі культури, такі як кавун або тиква, для отримання додаткових ресурсів та їжі.
Для того, щоб почати вирощувати, це спочатку треба знайти. Тому саме цим я і вирішив зайнятися. І в лісі я був, і біля берез ходив, і в зимі шукав. Але нічого, окрім вугілля, так і не знайшов. Ну і звісно, куди без бійок. Бійки в цій грі – це не моє. Мені пощастило, що я зміг знайти це місце і забрати свої речі. Розвідка була невдалою, тому я просто повернувся додому. Я зараз дивлюсь і думаю, що чат GPT склав мені дуже дивний план, тому що інколи це завдання на 2 хвилини, а інколи це треба тижнями шукати якийсь ресурс. А він це все помістив в один день. Я, правда, не маю достатнього досвіду в цій грі, щоб щось стверджувати, тому я чекаю на ваші коментарі. Чи впорались би ви з цим планом? І чи взагалі можна вважати цей план коректним і логічним? Після пошуку ресурсів я вирішив приватизувати свій дім. Хоча з самого початку я хотів залишити його відкритим для того, щоб всі могли заходити, дивитися, але після того, як в мене зникло 3 заліза, я подумав, що да нафіг воно мені треба. Коротше, прив'язував я аж до самої ночі. І я, до речі, так і не зрозумів, чи прив'язав я його, чи ні.
День дев'ятий. Побудуй печі для виготовлення скла, кераміки та випічки харчів.
І тут я зрозумів, що я не те, що скло не зможу виготовити, я навіть заліза сам не знайшов. Я вже мовчу про золото, яке я мав знайти в четвертий день. Тому я одразу почав наздоганяти графік. Перше, про що я згадав, це про приручення тварин. Тому спитав у чата, як приручити курку.
В Майнкрафті курку можна приручити, просто кидаючи на землю насіння. Щоб це зробити, тримайте насіння в руці і правою кнопкою миші киньте його поруч з куркою. Коли курка підійде до насіння, вона почне підіймати його, що означає, що вона приручена. Після чого курка буде слідувати за вами.
Дуже довго я вів її додому, але ще довше я закривав її в огорожі. Але усі зусилля не дарма. Я це зробив. Зрозумівши, що решту місій за мене ніхто не виконає, я вирішив використати рандомний телепорт. Тут треба розуміти, що я не знаю, де я знаходжусь. Тому якщо я загину, я не знаю, як я зможу знайти свої речі. Тому тут треба було діяти дуже обережно. Бігав я бігав і ось що знайшов. Спільний будинок. Саме таким я і хотів зробити свій дім. Але так як такий вже є, то супер. Але це не все, що я знайшов.
Ну і звісно, я захотів перевірити, що там. Піднявся я наверх, а тут ось така краса, і скрині майже повні. Бери, що хочеш. Але і це ще не все. Біля ліжка була драбина, яка вела вниз. Ну а тут, напевно, це печера, я не сильно розбираюсь в цій грі. Ну і звісно, її треба було розвідати. Зайшов я в одну з кімнат і почув дивні звуки. Потім ще раз. І тільки коли почали летіти стріли, я зрозумів, що я можу тут залишитися назавжди. Я не розумію, чи то я якийсь тугий, чи то штучний інтелект дав мені якийсь дивний план, чи то сервер занадто складний, і в мене нічого не виходить. Я не розумію, що б я не робив, нічого в мене не виходить. Ви скажете, так а на що ти в печеру пішов? Тобі ще рано, ев. Тобі треба розвиватися. А я вам скажу, от і ні. Ось план на 10-й день.
День 10. Почни досліджувати підземелля, шукай руди для вдосконалення своїх інструментів і зброї. Пам'ятай про захист від монстрів та використання факелів для освітлення темних камер.
Тому, від'ївшись, я пішов ще раз в ту кімнату. Чудом виживши, я вибіг звідти. Три стріли. Три. Три, всього три, і це я з бронею. Коротше, я засмутився. Адже все якось йшло через одне місце. Так, ви правильно зрозуміли, через жопу. Я відновив здоров'я і вийшов з печери. На вулиці був дощ, як і у мене всередині. Нічого не виходило, тому я повернувся додому. Єдине, що було позитивного, це курка, що мене любила. Ось таке у мене вийшло знайомство з Майнкрафтом. Чи погане воно? Ні. Чи гарне воно? Теж ні. Воно вийшло таким, яким воно вийшло. І найцікавіше, що якби я грав без штучного інтелекту, я думаю, мене вистачило дня на 3. Тому що я б не знав би, що робити. Тому, дякуючи штучному інтелекту, ми прожили ось такі хоч 10 днів. А чи гарні вони, чи погані, це вже вирішувати вам. Ну що ж, от таке от у нас вийшло відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну а з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!